Грузинські хінкалі настоящі. Давай пробуй.
Ну давай, похутнаємо.
Головне, висмоктуй ту водичку.
Зверху тісто, да? Всередині.
Що як скажеш? Що скажеш?
Соль, приправи нормально, мокренько, ну, ну мокре завжди, конечно. І достаточно цієї зелені там.
Трошки поліва. О?
Ну, трошки зовсім. Ну, вже зараз чувствується так.
Угу.
Покажи, що яке всередині. М? Як думаєш? Ну, кажется, що виглядає непогано, правда?
Навіть сма...
І на вкус теж дуже хорошо. За тебе, моя кицючка.
Давай. І за тебе, мій котик, давай.
Давай. За нас.
Тільки за нас.
І за нашу співпрацю в Празі. Пишіть приватні повідомлення.